Всім привіт! Сьогодні 14 квітня і ми сіємо сою. Сіємо десь четвертий день. Більше половини вже засіяли. Що хочу вам показати. Ну, по-перше, сам момент. Так рано ми сою ще не сіяли. А по-друге, у нас цього року сівалочка нова. Називається вона Terra Nova. Її принцип: колтер, ці заспокоюючі глини, якщо воно є, двойний диск, опорне колесо, точний висів і V-образна прикатка з регулюванням уголу наклону. Оці стальні тарілочки роблять такий цікавий ефект, крім того, що загортають насіння, вони якби легенько рекультивують землю. Ось дивіться. Ми це поле ще не кропили, ну це поглибше, це можливо і піде. Ну так от, якби сам рядочок, воно чорнить і забирає легенько від бурянчика. Ми закінчимо посів, покропимо це все, але поки що спішимо. Земля якраз супер достигша. При потребі можна і швидкість дати, хоча ми сіємо там 8 км в час максимум. Таку сівалочку, я думаю, ви ще не бачили, я сам ніде не бачив. Трошечки сонце мішає. Дуже зручна, компактна і розвертається класно, хоча в неї ширина 8,5 метрів. Міжряддя 35, норма висіву десь плюс-мінус 50 кг на гектар, це 250 тисяч насінин. Ну, плюс-мінус. І от такі от у нас новини на 14 квітня. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока-пока.